Всім доброго дня! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні така коротка розпаковка з трьох магазинів. І чек у нас такий 24 і 16. Плюс третій магазин маслянка, тільки забула чек. 2,50 коштувала. Ну, разом приблизно 42 злотих в описі буде ціна. Щось продаю. Салата льодова така. На салат, на канапки. Я хочу до кебабу. Не знаю, чи добре, але попробуємо. 4 злотих, 3,99. Яблука 2 кілограми за 3,50. То за 3 злотих, але ще перевірю, бо можу помилитися. 2,99, злотий 62. То з одного магазину. Яйця, якщо берете дві штуки, то по 6 злотих. Тому ми маємо дві штуки, 12 злотих. Банани по 5 злотих за кілограм. І за банани мені вийшло 2, 5, 5,72. Ще одного банана бракує, правда. То нічого страшного. І купила класний тунчик, дуже хороша ціна. За тунчик заплатила, то вибачайте, в мене машинка. Зараз поставлю її на паузу. І за три тунчики вийшло 11 злотих. То досить хороша ціна, бо так то він по 5,50. І то, бачите, в кавалках. То хороший в кавалках, коли кажуть, що такі кусочки роздроблений, то такий фарш. Так що така закупка в мене вийшла на 42 злотих. Дуже дякую, що були зі мною, і зустрінемось в наступних відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Бережіть себе.